Велику увагу на Галицькій колегії приділили питанню про готовність сільськогосподарських підприємств району до проведення комплексу весняно-польових робіт.
Буде посіяно ярих зернових культур по всіх категоріях господарств близько дев'ять тисяч сто дев'яносто гектарів. З них буде технічних культур коло більше п'яти тисяч гектарів, картоплі, овочів буде коло чотири тисячі шістсот гектарів і кормових культур буде посіяно близько шести тисяч гектарів. Для того, щоб провести цю роботу, господарства на даний час забезпечені насінням, насінням зернових культур на сто процентів. Я думаю, що комплекс весняно-польових робіт пройде в стислі агрономічні строки і буде завершено в найближчий час до двох тижнів.
Влада каже, є проблема із сівозмінами. Законом обов'язковість сівозмін не передбачена, проте така процедура потрібна, щоб забезпечити урожай. Аграрії ж переконують, господарюють згідно закону.
Протягом цього року такі проекти будуть розроблені, і ми будемо відходити від принципів посівів тільки одних і тих самих культур.
Про перспективи розвитку туризму в районі доповідала Жанна Табанець, акцентувавши увагу на першочергових проблемах.
Проведення ремонту під'їзних шляхів до найбільших туристичних об'єктів району. Мова йде про дороги Крилос-Галич, Стара дорога, Галич-Залуква-Шевченкове та Галич-Більшівці. Звільнення, сприяння у питанні звільнення національного заповідника Давній Галич та Галицького національного природнього парку від сплати податку за землю.
Незважаючи на проблеми, туроператори кажуть, Галичина – перспективний край для розвитку туризму.
У місті Галичі є великий потенціал, і ті скарби, які тут сховані, їх потрібно розкривати, їх потрібно показувати. Багато людей просто про це ще не знають. І, звичайно, наша діяльність буде пов'язана із тим, щоб разом із місцевою владою, разом із музеями показувати це, представляти нашим туристам. І я впевнена, що туристи не лише з України, але і з іноземних держав будуть насправді зацікавлені тим скарбом, який ми маємо тут.
На колегії обговорили питання стану доріг та заходи щодо його покращення. Мирослава Чабак, начальник відділу житлово-комунального господарства ер де а, зазначила, що на дві тисячі п'ятнадцятий рік для цього передбачено один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень. Щоправда, це стосується лише комунальних доріг. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.